Під відео з оглядом на даний інвертор, а нагадаю, це Anenji 6,2 кВт з модифікованими вентиляторами. Ви можете чути, що він є трошки тихішим, ніж він є на стандартних кулерах. Тут встановлені два вентилятори 80 мм Arctic P8 MAX. І під відео з оглядом на цей інвертор я отримав багато запитань, скільки цей інвертор споживає в режимі холостого ходу. Наразі ми можемо бачити, що встановлений енергометр, під'єднаний він до Home Assistant. В щитовій вимкнене споживання квартири, інвертор в режимі байпас, та він готовий взяти в роботу квартиру у випадку, якщо зникне світло. Давайте подивимось на показники. Покажу, що в мене в Home Assistant лише один Energy Meter, тобто це він. І маємо споживання зараз наразі ось 45 Вт. Тобто споживання даного інвертора в режимі холостого ходу всього-навсього 45 Вт.